Всім доброго дня. Ми потихеньку завершуємо наш сезон. Всю техніку майже загнали в ангар. Це залишилось тільки комбайн достроїти. Бачите. Ну, я думаю, заказали матеріал, думаю, в цьому році точно кришу поставимо на зиму. Бо бункер відкритий, щоб тут нічого не затикало. Він так, мені кажеться, стояв трошки на дворі. Бо там бункер трошки такий підржавів. Ну, це все виправимо. І залишилось тільки цей город доорати. Зараз батько у нас город доорює. Відчіплюємо плуг і вже все. А ми це тут же заганяємо в ангар. Комбайн здоровий є. Ну, здоровий працює, комбайн є. Трактор здоровий на двісті лошадок є. Ще б, звісно, в будущому замінити ці ем те зе на щось таке сто десять сто тридцять лошадок. Ну, теж, вже якщо брати, то, мабуть, брати все одного бренду, щоб John Deere, щоб всі одні масла, одні фільтра, все було однакове. І література в мене є по всім John Deere, тому з цим проще буде. Але також, знаєте, такі питання, чи беушний, новий, мені не подобаються ці John Deere, сто тридцять лошадок, ці Китай, взагалі там ще хуже, ніж ем те зе по кабіні, взагалі не подобається. І ціна їх космос. Е, то що ви хочете? Або брати беушний, ну беушний це скільки? сім-вісім тисяч мотогодин буде, і ціна її там від п'ятдесяти до шістдесяти тисяч. Ну, в принципі, це як по пробігу, як і цей у нас John Deere сімдесят дев'ять тридцять, ньому сім чотириста на, на даний момент. Чи брати там той самий Майсей на сто десять лошадок, який теж стоїть там в районі шістдесяти тисяч. Ну, я знаю, що Майсей це... Ну, я так приклад взяв для Майсея, бо він мені, в принципі, сподобався, коли бачив на виставці, знаю його ціну. Оце поставили купити Майсей, і там тих чотири-п'ять тисяч, я думаю, спокійно відходить мотогодин. Але заливає масла, фільтра і все. І катається. Чи взяти John Deere за цю саму ціну, беушний. Да, він вроді як буде кращий трошки по начинки, там, по ще якимсь функціям. І на вторичному ринку буде трошки краще потім продавати його. Но я дивлюсь по цьому John Deere. Не сказати, що він нам прям проблем багато приносить, але щось треба докрутити там. То випускний колектор зняли, то форсунки робили, то сальничок підтік, то ще щось таке. Не критичне. Я пам'ятаю, у нас був дванадцять двадцять один, то ми його чаще крутили, чим цей. Новий був. Чаще крутили, чим цей. Але все-таки, знаєте, пробіг уже сім-вісім тисяч один, це вже майже скоро капіталка. Там до десятки це вже капіталка на десяти тисячах. Тому не зрозуміло купити. А для нас чотири тисячі мотогодин це, ну, дуже багато. ем те зе в рік зараз відходить вже, коли появився John Deere. Якщо не помиляюсь, десь один триста, тако, це макс, триста п'ятдесят це прям і то. Це цей основний, який сіє, кропи, все. А той старий наш трактор, то він щось з весни до п'ятдесят один проїхав. Прицеп, оце городи ми такого рему, такого плана, там нічого, взагалі нагрузки мало. Тому не знаю, що вибрати, що краще, щось нове і забутись по ціні там плюс-мінус одна однаково, ну, може чуть-чуть дорожче, зато ти знаєш, що двічі взяти бушний John Deere і може буде краще.
Також ним цим плугом у нас, хто пам'ятає, діамант п'ятикорпусний. Ну, він взагалі п'ять плюс один, шестикорпусний, ми шостий корпус зняли. Предплужники теж познімали. Щось думав, заразили мене таку думку, що що ти не взяв собі навісний. Я щось так подумав, думав, дійсно, що я не взяв. Бо зараз так накрутився, ці останні у нас там є такі невеличкі клинчики, так тяжко ним розкручуватись, та лучше ж більше. Та що думав, виставлю на продажу. Виставив по одній ціні, правда, мені написав там один <laughs> якийсь приколіст, бо йому сказав, якийсь приколіст, не чи що. Наш шестикорпусний плуг з предплужниками кукурудзяними, ну ми сняти, вони все є. Все робоче, там тільки шостий корпус, чуть-чуть некомплектно, там можна пару болтів, я думаю, то знайдеться. Щоб з нашою доставкою ми несли транспорт, завезли йому на площадку, не пам'ятаю вже навіть куди, я щось сильно таке. І він нам за нього дасть чотириста тисяч <laughs> за цей плуг. Но, каже, так як ви нам його привезете, то ми вам продамо навісний, п'ятикорпусний за вісімсот. Я кажу, ну це, мабуть, якогось дурачка знайшли чи ще щось. За чотириста тисяч хай буде, ми його зробимо. Бо він каже, я кажу, що так дешево? Аргумент, що тут пружини. Ніхто не подобається пружини. Що страшно, ми, якщо потрібно, там дві тисячі чи три, я десь рахував, вложити в нього, і всі ці пружини викидаєш, переробляєш на глуху стойку, не на глуху, а на варіо, щоб можна було з кабіни регулювати. Можна на глуху, але варіо буде краще. Чуть-чуть і, можливо, навіть і дешевше, хоча не факт. Ну, в общем, на варіо мені більше подобається варіант, щоб можна було з кабіни регулювати. То ми, якщо що, весною переробимо його. Не знаю, поки думаю, чи продавати його, чи попробувати продати, не знаю, чи продамо, чи залишити і переробити, ну, там, чи втулки поміняти тут, чи так щось, чи так і хай ще буде. Може, рихлення попробую в наступному році. По плугу і так. По комбайну дуже мене багатенько питали. А, до речі, зараз вже поки по місці. Питали мене за фільтра, які у нас стоять на заправці. Бачите, перший фільтр. Так видно? Так. Перший фільтр йде з бочки до заправки. Там щось на тридцять мікрон. Там дюймова різьба, такий просто фільтр Сітеч, Сітек, да, щось таке називається. Це він так довго у нас був, а потім щось ми вирішили в цьому році поставити ще один фільтр. Уже на виході, вже прям, ну, вже на виході, на самому виході. Бо це, виходить, насос все-таки вже був, там теж у нього могло сипати щось і входило в бак. То вже поставили, бачите, це на виході на п'ять мікронів з такою колбою, щоб можна було видно. А що поставили, бо у нас дастер і вода щось появилась в баку. І не знаю звідки, як, заправляємо з цих бочок в основному, там на заправках рідко коли заправляємо. І батько їхав, і вода попала. Раз, датчик зіляли, проїхали трохи, опять вода датчик. То зливали весь бак і поставили цей. Ну і плюс John Deere, щоб все було чистіше було, тут на п'ять мікронів, ну води нема. Ну, тобто по колбі взагалі нічого не видно. Тут такі фільтра. Треба буде на весну тільки раз в рік ми міняємо, ну ми десь в рік там тонн п'ятнадцять солярки розходуємо, то раз так і в рік будемо міняти ті фільтра.
По комбайнові. Дуже багато питань. Питань було. Брали ми його, ну, понятно, що беушний. В Теннесі брали. Об'їздили там пару площадок, дивились дев'яносто сім сімдесят. Дуже хотів я. Але по ціні, десь був приблизно в тій ціні, але один завівся, але проблема була з турбіною. І за що це він був, як воно, двигун був в аварійному режимі, і він не запускався нічого, ні гідравліка, ні, нічого не запускалося в ньому. І половина освітлення не робило. Ззаді всі помилки були, бо там же є такий моніторчик, він показує всі ці помилки. Заднє світло не робило, повороти, переднє світло взагалі нічого на ньому не робило. Двигун був в аварійному режимі, і ні ротор, ні наклонка, нічого не запускалося. То, а купляти так, знаєте, хто там знає, що з ним буде. Не хотілося. Хоча ціна, ціна так була дев'яносто тисяч. дев'яносто сім сімдесят, дев'яносто тисяч. Може, звісно, вложити в нього там якихось двадцять-тридцять і він буде отлично, но не наш варіант. Ми таким не хотіли займатися, тим більше перший комбайн. Тому поїхали чисто. А, і був вторий. Вторий завівся. Теж там було трошки от проблем з освітленням якимось, помилки. Не то, що там лампочка перегоріла, там щось прям не робило. Е, турбіна нормально робила, але коли його завели, його так трусило і прям тако кидав, як зайчик пригав. Що з ротором коли запущеним. Чи там дисбаланс, ну і там так свої теж були питання, була вирвана повністю наклонка, варена в якомусь цьому місці, повністю тріщина, там якось так наварено, наляписто. Теж, чесно, не рискнули ми. А це поїхали чисто подивитися цей комбайн. Хоча думаю, ну так, давай заїдемо там недалеко, хоч візуально подивимося. Заїхали. Ну, по сравненню з тими, то цей більше всіх сподобався. Він такий живий. І там, знаєте, так щось. Навіть акумулятори люди не хотіли принести. Самі переносили з одного на друге, щоб завести. Якось не зацікавлені вони були в продажі. Тут, звісно, трошки покраща ситуація. Два мінуси в цьому комбайні — це спарка. Я дуже не хотів спарку, але американці вони в основному всі на спарки. І вторий момент — це немає контрмастера. Тобто жатка не грає. Оце такі два мінуса. Ну, якось будемо боротися. Тому не знаю, що з жаткою. Взагалі в нас, бачите, такі поля тут місцевість горбиста, і поля у нас горбисті такі всі. Тому думаю, все-таки семиметрову жатку на ньому брати. Flex шістсот двадцять п'ять. Жатку не брали, поки коштів на ній немає, не знаю, що будемо щось весною. Що будемо думати. За зиму будемо шукати. То, мабуть, сім і чотири, я кажу, брати, щоб вона, за те, що нема контрмастера, буде краще трошки копірувати. Ну, не так буде нагрібати краї. На комбайні ніколи не працював. Це перший у нас комбайн. Буду за зиму все изучати, література є. Буду читати щось, десь відео подивлюсь. Так що, якщо щось неправильно сказав, то вибачайте, бо тільки вчусь. На комбайні на моторі три вісімсот, на роторі дві сімсот.
дві тисячі сімсот чи дві тисячі дев'ятсот, щось таке. Ну, щось не пам'ятаю точно, акумулятори вже зняли, бо щось підсівши трошки. Ще рідні там стоять, оригінальні, як рідні. Джондіровські стоять двадцятого року. О, ми поставили їх на зарядку. То ось такий стан. По стану, ну, що не можу сказати. Так, вроді, не битий, не варений. Нічого прям такого критичного тут не знайшов. Всі заглушки є, всі защитки є. Тут це їх таке саме больне місце. Ну тут більш-менш ще так, із того всього, що ми бачили, тут більш-менш живе, да, там трошки. Ну то біда. Чи то не біда, то ми зробимо. Обичний измельчитель, не преміум. Ножі вроді ще нормальні, ще походять, ну треба передивитися, бо щось. Бачу, він так давненько стояв, деякі, бачите, як, як заклинені йдуть. Не сильно вони хотять крутитися, треба буде все це передивитися. Це вже йде як типу рестайлінга, чи як правильно звати. Булет ротор і ось цей каплею, і мотор дев'ять літрів вже. Так, заліз сюди показати вам. Трошки є такі нюанси, це знаєте, коли дивилися щось, не обращалися внимання, зараз коли так більше почали роздивлятися, бачу, всі болти зірвані, то, мабуть, до бака лізли, бо бачите, всі болти позірвані. Не то, що там не закручені, ну де не закручені, де просто позірвані. Треба буде за зиму це все розкрутимо, щоб зажати. Пластинки цієї немає одної. Так, мотор вроді нормальний, вроді все сухеньке, нічого тут не мокріє. Гідростатика. Теж тут все ще як в оригіналі. Ну, бункер трошки ржавенький. Бачите, там, я думаю, не думаю, а ми його будемо красити. Будемо вчитися красити. Цей є у нас пульт. Щитки ми познімали, бо коли, ну, де ми хотів покрасити, і трошки то ще нормальний, а цей, коли їхав в транспорті, ну, коли навезли його, і, мабуть, він бив по тому щиткові, трошки вигнув його. Ми його вже вирівняли, але поки ставити не будемо, бо хочемо це все, дивіться, повидувати. Ось от, коли щитки, то нічого це не було, це було, то видно тут листя, ну, все таки є. Так, по шнеках, ну, ще грубі, не гострі.
Я не знаю, які вони повинні бути, але не гострі ще. Я думаю, що пороблять. Багатенько комбайнів, що ми дивилися, цей редуктор. Да. То прям оцей флянець отак гуляв. Не знаю, ми із п'яти комбайнів трьох. Опа, тут все хорошо, взагалі люфту ніякого немає. А тих було так все розбито, тут немає. Датчика, я так розумію, це якийсь був тут датчик, заглушка стоїть. Чи влагомір. Тут немає. Ну, я думаю, може він і... Да, тут, мабуть, щось було. Тут його немає. Я думаю, що у нас буде трошки кращий варіант, якщо все вийде, бо ми подали в Дарі були, була програма на картографірування, там датчики врожайності, датчики вологи. На два роки дають безкоштовну цей, підписку їхню і оборудовання. Ми подали, вроді нам підтвердили цю заявку, але сказали, що ближче до зими, навіть до весни, вже з нами будуть зв'язуватись і встановлювати, якщо ми захочемо. Ну, ми вроді хочемо, але мені цікаво це. Я взагалі, у нас на сімдесят дев'ять тридцять стоїть автопілот. В цьому році ми весною я купив монітор, купив антенну. Мені так сподобалось, що я, мабуть, думаю, що на комбайн ми також будемо ставити, бо там якраз є роз'єм під антенну, є трошки якась розводка, навіть мені підказали, що є автопілот знизу, там гідравлічний оцей. Не знаю, наскільки це точно, бо я так скидав фотографію, вроді сказали, що це воно. Правда, кнопки запуску я не бачив в кабіні. Не знаю, бо знаєте, є в тракторі там є кнопка, автотрек включаєш, він все веде. Там такої кнопки немає, ну будемо розбиратися. Буду розбиратися, буду вам розказувати, показувати. Що тут ще такого вам показати? Ми купили тут зразу всі масла поміняні, всі чистенькі були, фільтра теж поміняні. Воздушний весь був чистенький, новий, ну прям видно, що новий. І видувати він теж чистенький був. Єдине, ця колба була така грязна, болото щось забите. Ну, знаєш, пиль, оце все. Коротше, то ми зняли повністю цю, цю колбу, оцю зняли часть, кьоркером все вимили, висушили. Була невеличка тріщинка тут, я її герметиком чуть і заклеїв це, що шифер клеїти, щоб не затягувало. Ну, тут не критично було таке, ну там маленька тріщинка була, я так поставив. Блок теж предохранитель був зачуханий. Сьогодні зранку його все повидував, як міг. Тут вже я, ну, зробив. Трошки краще. Так, вроді, сильно там навіть ржавого, окислено я тут не помітив. Передній теж там коло кабіни я теж знімав, там теж, там трошки краща ситуація.
Ну, по мотору тут багато вам що не покажу. Казали мені фільтр, так що, ой, фільтр. Радіатори всі треба достати буде, перечистити, ну, повідкривати, повимивати керхером. Це все займе. Зараз вже холодно, вже не будемо. А весною це все будемо видувати, передивлятися. Ну і трохи покажу вам кабіну. В минулих відео я показував був, як ми знімали, чи магнітофон не робив, я поліз сюди, там все висипалось на землю соя, соняшник. Коротше, кучу всього було. То знімали весь потолок, як могли, і все звідти викидали. То я так трошки прибрав. Ну, а кабіна була теж чиста, як це можна було. Двері так хорошо закриваються. Не треба гупати, просто взяв. Все. Двері закриті. Джойстик, звісно, вже такий полуживий, ну це якраз на цих пробігах десь так він виглядає. Я дивлюсь. Ви бачите, вроді, я так розумію, це під, стойка під монітор, лише ще такий коричневий, як калькулятор. У нас тут його немає, і роз'єми такі. То я думаю, поставимо наш сорок два сорок. У нас є такий монітор, з трактора будемо знімати, ставити, якщо не. І вроді як є розводка, але ж клавіші, щоб запускати, це всього немає. Є такі міста, бачите, не знаю, це коло динаміки, прямо до динаміки, отаке воно щось. Це маємо зачухати якось його. З одної і з другої сторони. Батько каже, це головою сиділи і головою чухали. Я йому кажу, що це навряд чи. Ну так сів я так, ну дійсно достає головою, але я не думав, що це прям головою так зачухали його. Можливо, то, що не робив, то хтось там лазив так руками, <laughs> не знаю, що вони хотіли. Ну такі міста. А так, іншому потолочок чистенький. Так сильно він не зачуханий, цей комбайн. Ну, понятно, що все-таки роки це саме старіша техніка, яка у нас є. Я то думав, у нас цей John Deere сімдесят дев'ять тридцять дві тисячі восьмого року, це комбайн дві тисячі сьомого. Теж це в них така ще болячка є. Бачите, надірваний цей. Ну це ще більш-менш тримається якось. Всі, кому дивились, всіх оце така проблема. Ну, джойстик все працює. Ми так запускали, все круто, все, все переключає. Саме головне. Сіння холодильника тут нема, але я думаю, в цих роках холодильника не було. Це ж типа в есках. Звісно, хотілося б щось посвіжіше, але там все за, за сотню виходить. А це, це ми якраз дали, ну, вісімдесят гектар соняшника. Це у нас ми обрали. І весь соняшник пішов на цей комбайн. Там залишилось чуть кукурудза на ще, але кукурудза то піде таке вже. Солярку треба закупити, насіння. Соняшник ми вже весь закупили на цей рік, на наступний рік. Кукурудзу не можемо ще оприділитися.
Не знаємо, що там сіяти. У нас там трошки залишилось з того року, з цього року. Сінгента, там двадцять п'ять мішочків, і ще нам треба, ну, ще на сорок гектар, навіть більше, на п'ятдесят чи шістдесят гектар. У нас в цьому році багато соняшника було, а в наступному році багато кукурузи. Тому, тому так. Ну, ось такий невеличкий обзорчик вийшов. Ще я ж кажу, багато що не знаю. Буду вчитися, навіть не знаю, що тут показувати, знаєте. Є там такі трошки, там не вистачає, чуть-чуть, там того чуть не вистачає. Ну, це все докупимо, там фару бачу немає. Це вже коли часно розглядати на бунт на цьому, на шнеку вигрузному. Роз'єм є, он висить, а фари немає. Це докупиться. Ось такої фари. Я там вже знайшов розборки, можна буде попитати по цінам. По резині задня. Видно, що він ходив по кукурудзі чи що ще таке, бо одна сторона прям добре повиїдала її. Ця хороша, а ця сторона прям рвала її резину. По спар... По спарці. Ця у нас теж вона різного, різні фірми. Це що у нас таке? Якщо не помиляюсь, Firestone. Да, Firestone. Якого одинадцятого року щось я десь знаходив. Один, ця, це що у нас? Гудієри десятого року. Ну, ці трошки хуже. І по стану вони трошки ці, знаєте, такі. По протектору вроді нормальні, однакові, а по стану є такі ось. Видно, да, видно тріщини такі, тут цього немає. Не доставили один болт, але я вже написав, і вони сказали, що нам відправлять цей болт з втулкою і задню щось, не знаю, теж одного не було. Ось. То обіцяли, що відправлять на днях. Ну, нам, нам поки не срочно. Також вони обіцяли, що нам приїхати літом запустити його. Ну, ми до них, може, ще за жаткою вернемося. Це ще, якщо не знайдемо, то теж обіцяли жатку допомогти, дадуть розсрочку нам, якщо що. І обіцяли, що приїдуть літом, запустять його. У нас якраз дає ячмінь в наступному році багатенько. То будемо пробувати на ячменьові його виїжджати в поле з ним.